Вітаю у нашому зануренні. Сьогодні беремося за, таку фундаментальну штуку в інформації. Що ж таке інформація?
Вітаю. Так, тема справді базова, але, знаєте, не така проста, як здається.
Саме так. Ми базуємось на навчальних матеріалах, які якраз пояснюють оці ключові терміни.
Угу.
І наша місія сьогодні – це чітко розмежувати дані, потім повідомлення, інформація і, нарешті, знання.
Чотири важливі сходинки.
Так. От спробуємо на мить уявити світ, без нічого, без книг, новин, розмов.
Порожньо, правда.
Абсолютно. Відразу відчувається важливість того, про що ми говоримо.
Тож почнемо розпаковувати.
З основ. Що таке дані?
Ну, дані – це, по суті, такі собі сирі необроблені факти чи спостереження.
Тобто?
Ну, от цифри типу 25 або час 10:30, окремі літери К, В, П, чи там пікселі на зображенні, окремі звуки.
Ага.
Самі по собі вони, власне, мало що означають. Без контексту.
Тобто сенсу не несуть.
Точно. Це як цеглинки. От є купа цеглинок – це дані, але будинку ще немає.
Цеглинки, так, гарна аналогія. Сирі факти, які просто є. А як ці цеглинки тоді стають чимось, що можна, передати?
А отут з'являються повідомлення. Повідомлення – це вже форма, спосіб представити дані так, щоб їх можна було передати.
Форма. Тобто упаковка.
Можна і так сказати. Упаковка, контейнер. Це може бути текст, який ми читаємо, звук сирени, наприклад.
Дорожній знак.
Так, дорожній знак, зображення. Це все повідомлення. Вони несуть дані. Але тут ключовий момент. Саме повідомлення – це ще не інформація.
Як це? Тобто я можу отримати повідомлення, але не отримати інформацію?
Абсолютно. Уявіть, ви отримали СМС китайською. Повідомлення є, є. А інформація для вас?
Нуль.
Якщо я не знаю китайської.
От. То де ж тоді виникає інформація, якщо не в даних і не в повідомленні?
ДЕС. У нас.
В голові.
Саме так. Інформація – це результат осмислення. Коли людина інтерпретує повідомлення, надає значення тим даним, що в ньому є.
Тобто це процес.
Так, внутрішній процес. От приклад. Дані 25 і С. Повідомлення текст. Температура 25 градусів Цельсія.
Угу.
А інформація – це вже ваше розуміння, що ага, це тепло. І, можливо, рішення – одягну легку куртку. Це народжується у вашому мозку.
Тобто інформація суб'єктивна чи залежить від людини?
Вона точно залежить від людини, від її знань, досвіду, контексту.
Для однієї людини повідомлення може бути інформативним, для іншої – ні. Тому інформація не існує десь там, у кабелі чи на папері. Вона виникає при взаємодії з людським мозком.
Це цікавий поворот, особливо коли ми так багато говоримо про штучний інтелект, який теж ніби обробляє дані.
Це величезне питання, чи виникає там інформація в нашому людському розумінні, зі значенням, суб'єктивним переживанням. Поки що, скоріше, ні. Машина обробляє за алгоритмом.
Гаразд. Отже, дані, повідомлення, інформація в голові. Логічно. А що далі? Як інформація стає знанням?
Знання – це вже наступний рівень. Це коли інформація не просто зрозуміла, а перевірена, систематизована, коли ми можемо її використовувати.
Для чого?
Для вирішення завдань, прийняття рішень – це вже інтегрований досвід. От візьмемо формули з фізики в підручнику.
Ага.
Підручник – це повідомлення. Коли учень зрозумів формулу – це інформація. А коли він може взяти цю формулу і розв'язати задачу – оце вже знання. Він вміє це застосувати.
Зрозуміло. Знання – це застосовна інформація. І що цікаво, одне й те саме повідомлення, ну той самий зміст, можна ж подати дуже по-різному.
Звісно, те саме «завтра буде дощ» можна текстом.
Цифрою відсоток ймовірності,
Графічна іконка хмарки з краплями.
або просто диктор по радіо скаже.
Так, текстовий, числовий, графічний, звуковий, відео, комбінований спосіб подання. Все залежить від мети, аудиторії.
І отут питання, чи впливає спосіб подання на те, яку інформацію ми зрештою отримуємо, навіть якщо дані ті самі?
Безумовно, впливає. Як подано, на чому акцент, навіть тон – все це скеровує нашу інтерпретацію. Тому той, хто створює повідомлення, має певну відповідальність.
Тоді підсумуємо. Чому це все важливо? Навіщо нам розуміти різницю між даними, повідомленнями, інформацією, знаннями?
Ну, це допомагає бути, скажімо так, більш свідомими, краще розуміти, що ми отримуємо, як ми це обробляємо, чи варто цьому довіряти.
Тобто критичне мислення.
І воно теж. В наш час, коли інформації просто море, це основа інформаційної грамотності, щоб вчитися, спілкуватися, приймати рішення – це ж основа прогресу.
Отже, якщо дуже коротко, така формула виходить. Дані – сировина, повідомлення – її упаковка для передачі, інформація – сенс, який ми витягуємо в голові, а знання – це те, що ми можемо реально використати.
Саме так. Чудове резюме.
Дякую.
І от, можливо, думка для роздумів нашим слухачам наостанок. Якщо інформація справді народжується тільки в нашій голові при осмисленні, то наскільки сильно сама форма повідомлення – текст, відео, графіка, звук – впливає на те, яку саме інформацію ми конструюємо? Не тільки як сприймаємо, а от саме що в результаті отримуємо.